Доброго вечора, ми з України, про нас почули всі, але забули, ми ще покажем, хто ми такі. Весь світ побачить, хто ми такі, ми з України. Могутні ми, як гори, глибокі, як моря, як поле безкінечні, душа незламна наша, ми на своїй землі, за нами правда є, ми плічом пліч ідемо тільки вперед. Доброго вечора, ми з України, про нас почули всі, але забули, ми ще покажем, хто ми такі. Весь світ побачить, хто ми такі, ми з України. О-о-о-о-о-о. Ті кольори зневіри ми розірвемо всі, свободу підіймемо, щоб всі побачили, ніколи не відступим, як предки стоїмо, серце в нас синьо-жовте вже навічно. Доброго вечора, ми з України, про нас почули всі, але забули, ми ще покажем, хто ми такі. Весь світ побачить, хто ми такі, ми з України.
І вам слава, сині гори, кригою куті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Доброго вечора, ми з України, про нас почули всі, але забули, ми ще покажем, хто ми такі. І весь світ побачить, хто ми такі, ми з України. Ми з України. That was okay. That was good. Нас. Слава Господу за, за нашу Україну. Um, чоловік в мене такий дуже особливий, um, теж американець, але до того часу, як він зі мною познайомився, а, ну, він теж нічого не знав про Україну, ніколи не був в Україні, а, не мав ніяких зв'язків з Україною. Тут, слава Господу, він закохався в мене. Не дуже розумію, чому, але я за це вдячна дуже. І я йому казала, коли, ну, вже так, стосунки так вже до серйозніші там пішли, і ми вже розуміли, що це Бог нас об'єднав назавжди. Я кажу, добре, але спочатку ти мусиш зробити одну річ для мене. Бог дав мені таке, таке благословіння, вже, ну, на той час це вже було років м- п'ять, як війна в Україні а, йшла. Він каже, Бог вже п'ять років дає мені такі можливості а, поїхати на фронт до військових, а, спілкуватися з ними, заграти для них пісні, а, привезти їм якісь подарунки, якісь приємності, Слово Боже. І я кажу, якщо ти хочеш на мене одружитися, ти мусиш зі мною піти на передову. Він каже, добре, поїхали. <laughs> Я кажу, та ти що, хто ти такий? <laughs> I'm talking about you. <laughs>
Я розумію.
Ти не розумієш.
Трохи, трохи розумію.
Насправді він нічого не розуміє, що я зараз говорю. Але це добре. Так, то він перший раз, дев'ятнадцятий рік, поїхав зі мною на передову до українських військових. І після цього, замість того, щоб відвернутися і сказати, ні, я вже не хочу на, ну, на тебе одружитися, він каже, все, я на тебе точно одружуся, ми ще поїдемо на передову до хлопців. <laughs> Бо це вже його власні герої. Я знаю, що ви не любите це слово, але, ну, вибачте, так просто і є. Um, українські військові просто, um, ну, для нього це, це найкрутіші люди в світі. І він, як дивиться на вас, я пам'ятаю перший раз, він з таким, ну, такі захоплені очима, він каже, Брія, в мене таке враження, що я дивлюсь назад в часі на своїх предків, які воювали за свободу Америки. І він так просто захоплюється вами, ми всі захоплюємося вами. Просто дякую за все. Ця пісня, ви вже чули цю пісню пару днів назад, але ще раз заграємо для вас. Ми Україна, і це дякуючи Богу, і це дякуючи вам, що Україна ще стоїть, вона ще жива, вона буде жити, і є світле майбуття для України, для всіх українців. Ми Україна.